Вітаю! Сьогодні розберемо з вами один із варіантів очищення вхідної зони у торговому центрі. Ми розуміємо, що використання ручної моп-системи для вологого прибирання на великій площі неефективне та енергозатратне. Тому придумали ручні підлогомийні машини. Чим вони унікальні? Машини по функціоналу можуть бути різноманітними, різних моделей, об'ємів, в залежності від потреби використання. Ми розуміємо, що, наприклад, літом достатньо один раз зранку очистити підлогу і просто ручним методом підтримувати прибирання за допомогою моп-системи. Але коли у нас період осінь, зима, вона потрапляє на брудозахисний килимок, і він у себе вбирає дуже багато бруду, пилу, і саме тут підлогомийнамашина буде дуже класним варіантом очищення. Де ще ми можемо використовувати саме ручний варіант підлогомийних машин? Це можуть бути холи, маленькі приміщення, кімнати окремі, де велика підлогомийнамашина фізично не зможе заїхати, а ручний варіант якраз буде дуже класним методом очищення. Щодо машин, про функціонал я розказала, вони можуть бути різного розміру, об'єму, характеристик, моделей, ціни. Що із цікавого, це те, що перша машина була винайдена в тисяча дев'ятсот шостому році одним інженером із Америки, і з того моменту вона стала класним, незамінним помічником у клінінгу. Покажу вам зараз один із варіантів ручної підлогомийної машини. Це акумуляторна підлогомийнамашина із вбудованим зарядним пристроєм. Що у ній цікавого? Це модель Fimap ей ем ікс італійського виробника. І які її характеристики? Це великий бак об'ємом до сорока літрів для брудної води і для чистої також сорок літрів. Вона прибирає при повному заряді акумулятора до трьох годин, замиваючи площі від тисячі до двох тисяч квадратних метрів. По центру розміщений великий диск, який дає значну важкість на поверхню до двадцяти п'яти сантиметрів на метр квадратний. Завдяки цьому щітка інтенсивно прижимається до поверхні, здійснюючи глибоке очищення. Поруч знаходиться клапан, який може забиватись брудом. Якщо не відбувається подача води на поверхню із щітки, то потрібно клапан відкручувати вручну та перевіряти. Зовні розташована ємкість, якою можна вимірювати об'єм засобу, який ми додаємо у бак. Також є два методи заливу води – прямий та виносний із шлангом, у який напряму підключається до води. Перший етап запуску машини – це поворот ключа і налаштування функції на таблі керування. Ми бачимо кнопки «Рух вперед, назад», подача води, зміна швидкості машини від мінімум до максимум. Унікальність, як і у багатьох машин, це екорежим. Для чого? Щоб скоротити споживання заряду акумулятора і таким чином збільшити години використання машини. Регулятор води змінюємо в залежності від потреби. Наприклад, мінімум використання – це для того, щоб зібрати воду із поверхні.
У такому варіанті не відбувається подача води на щітку, а балка втягує всю рідину у бак. Регулятор на таблі вказує на кількість подачі води на поверхню. Все ж таки, якщо ви використовуєте інтенсивні засоби, наприклад, лужні, кислотні, потрібна більша подача води. Чому? Бо при мінімальній кількості води засіб не діє і може залишати полоси, плями саме на поверхні. Поруч розташований шланг для зливу брудної води, а внизу важіль. При зміні положення вверх-вниз змінюється положення балки. Вона може повністю розбиратись на деталі за необхідності чи для очищення резини під проточною водою. Самі ж резини, в залежності від моделей, можуть бути різними – гумові, силіконові, комбіновані. Із обох сторін балки прикріплені невеликі захисні механізми у вигляді коліс. Коли машина під'їжджає близько до стіни, колони, скла, працює механізм захисту, щоб машина не під'їжджала надто близько. Чим італійці пишаються? Це тим, що вона шумопоглинаюча, і це значний плюс використання її у робочий час при великому напливі людей. Також збоку розміщений індикатор, який відображає наповнення води у чистому баці. Зараз я розумію залишки десь приблизно двадцять п'ять літрів. Ззаду розташований вбудований акумулятор. Достатньо лише вімкнути вилку у розетку, і машина відновлює свій заряд за певний період часу.